Інформація для людей, які проснулися або просинаються. Є інформація, що люди просинаються. І ви думаєте, що ви просинаєтеся, але тут може бути ілюзія, що ви просинаєтеся, що ви проснулися. Якщо ти не відчуваєте таку силу, відчуваєте, що вам треба піти на родові практики, вас кличе рід, вам іде тягнеться в езотерику, тут потрібно ставитися до цього серйозно, і тут потрібно мати кошти, йти до фахівця, щоб він міг направити, якщо ви самі не можете знайти цей вірний шлях і розрізнити, де є ілюзія, а де є істина. Тому що якщо ви ще тільки просинаєтеся, у вас немає тої сили, тих знань, то, що має бути в майбутньому, і ви не можете його прийняти. Тому вам пошлють і ваші сили допомогу. І в залежності, як ви проснетеся. Якщо ви проснетеся з ілюзією, то вам пришлють темних. Якщо проснетеся світлими, то тоді вам і цих прийдуть. Ну тут, бачите, приходять зразу темні і починають перехвачувати. Навіть що людина просинається, її перехвачують і запускають знов в сон. Дають їй ілюзію, вона знов засинає і знов спить. Тому до цього ставтеся серйозно. Це не іграшка, і нею не можна просто так брати собі і погратися, типу, я проснулася, не проснулася, збудіте мене, мені треба проснутися. Тут треба йти все і дивитися, тому що це серйозні речі. Якщо ви не готові проснутися, вас не можна будити. І навіть ви там мене питаєтеся, там, щоб я там якісь коментарі вам дав, я не буду вам нічого відповідати. Не можна. Не можна давати інформацію, що людина не проснулася. Розумієте? Я вам даю інформацію, ви її отримуєте. Далі ви запитуєтеся, ви якщо хочете далі йти, то далі ми йдемо через консультацію або на регрес. Ви записуєтеся, ми далі працюємо. Ви інформацію, яку отримаєте, вона безкоштовна, по-перше, і вона безсмислена буде вам. Тому серйозно ставтеся до свого життя, до свого вибору, тому що люба інформація в цьому состоянні може змінити ваше життя кардинально, як в хорошу сторону, так і в погану сторону. Тут треба приділити увагу цьому всьому, тому що це ваше життя, ваша душа, ваш шлях, і вам її проходити. І тут не буде важливо, хто вам підкаже, темні чи світлі. Платить будете ви. Приходьте, консультації, регреси, чистке обучення, школа життя, і буду вам допомагати.